Привіт всім! Мене звати Ірина Гондюл, я психолог, освітянка, консультантка. Я допомагаю людям думати ясно і жити так, як хочеться саме їм, інакше навіщо? І сьогодні я хочу поговорити про запитання, яке насправді може звучати трошки для когось незручно. А питання формулюється так: чому нами так легко керувати? І я зараз не про змови якісь і не про, насправді, якихось професійних маніпуляторів, ні. Я про наше звичайне повсякденне життя і про нашу звичайну повсякденну роботу. Нами легко керувати насправді не тому, що ми з вами слабкі, і не тому, що хтось, наприклад, сильніший за нас, а тому, що ми з вами дуже багато чого робимо автоматично. Більшість наших рішень взагалі ми не приймаємо, ми їх просто-напросто відтворюємо. Тобто те, що прийшло на думку, ми зразу це робимо. Ми це робимо зі звички, ми це робимо з нашої реакції, ми це робимо з напруження, з нашої втоми. Коли людина насправді не розуміє, як формується її рішення, як мозок реагує на стрес, наприклад, як бездіяльність закріплюється як стратегія, як увага стає керованою, вона стає зручною для впливу. І не для когось конкретно, а для середовища загалом. Подивіться, будь ласка, як часто ми з вами реагуємо, а не обираємо. Згадайте якісь ситуації останні. Щось тригернуло вас, і ви вже в дії. Щось вас налякало, і це не стосується життя і смерті, і ви завмерли. Щось вас перевантажило, і ви відклали. І все це насправді ми часом списуємо, та це наш характер, я отак вчиняла і раніше, і зараз це роблю. Хоча насправді це робота вашої нервової системи. Коли мозок ваш у стресі, він не шукає якогось найкращого рішення, він шукає найшвидше. А швидке рішення, воно це завжди знайоме для нього і завжди перше, що приходить на думку. Тому я всім раджу, перше, що приходить на думку, ніколи не брати до уваги, розглядати другий варіант, третій варіант, четвертий і так далі. Тому, що ми обираємо саме ось цей перший варіант, який приходить на думку, саме тому так легко закріплюються у нас з вами автоматизми. Саме тому бездіяльність часто виглядає безпечно для нас.
І саме тому ми з вами частіше пояснюємо щось, чому ми щось не зробили, а не навпаки змінюємо. Знаємо, чому не вийшло, але рідше ставимо, наприклад, питання, а що зробити інакше. Ще одна причина, чому нами легко керувати, це наша увага. Наша увага, вона постійно розірвана. Це якісь повідомлення, постійний потік їх, новини, очікування, термінованість, терміновості. І людина, яка не керує ось цією своєю увагою, рано чи пізно вона починає жити за чужими алгоритмами. Навіть не людьми, а алгоритмами, середовищами і звичками. І тоді рішення начебто у вас і є, ви його бачите, але вони насправді не є вашими. Ще одна річ, як на мене, яка впливає на те, що нами керують, це відсутність паузи. Коли між стимулом і реакцією нашою немає взагалі ніякого простору. Вибір, звичайно, тоді зникає. Тобто, коли ви не встигаєте навіть подумати над чимось, а зразу даєте і зразу реагуєте, зразу відповідаєте. А без вибору, коли ви самі у себе його забираєте, людиною керувати насправді дуже легко. Тому що вона не усвідомлює момент, у якому могла б обрати, наприклад, інакше рішення. І тут ще важливо, це не про контроль над собою в режимі двадцять чотири на сім і не про якусь ідеальну усвідомленість. Ні, цього навіть нереально досягти. Це про розуміння простих речей, як я реагую під тиском, де я автоматично відступаю і у яких місцях я не обираю, а просто-напросто відразу здаюся. Тому що там, де з'являється насправді ясність, керованість наша зменшується. І коли людина починає хоча б трохи розуміти власні автоматизми, вона перестає бути зручною. Не агресивною, не складною, а просто більш усвідомленою. І саме це робить життя нашим менш керованим ззовні і більш керованим зсередини, чого насправді ми всі так бажаємо і всі хочемо, що так було, але, на жаль, нічого для цього не робимо. Поміркуйте, будь ласка, над цим, що я вам розповіла. З вами була Ірина Гондюл. Дякую, що були поруч у цій розмові. До зустрічі!